Мої вітання. І одразу сьогодні до роботи. Лише нагадаю вам, що у нас триває розіграш, учасником якого ви можете стати, задонативши від 200 гривень, і отримати ось такі чудові подарунки. Програма «Рандом» обирає переможців. У нас їх буде 8, бо саме 8 у нас ляльок-мотанок. Також, якщо ви задонатите топ-донат, тобто максимальний донат за тиждень, ви гарантовано отримаєте тубус розписний, унікальний. За такі подаруночки ми дякуємо пані Світлані і пані Наталі. Друге місце у топ-донатах людина виграє збитий дрон, збитий ворожий дрон. А тепер до роботи. Армія Пакистану відкрила вогонь на лінії розмежування з Індією. Індія у відповідь підняла у повітря винищувачі та літаки-розвідники. Посольство США в Індії рекомендувало своїм громадянам утриматися від відвідування Кашміру. Як це все для України? Чи вплине це на хід війни між Україною та Рашкою? Значить, те, що зараз відбувається між Пакистаном та Індією, як вплине на нас? Дуже дивно, але на нас це вплине якнайкраще, бо у нас з'явиться більше допомоги. Хто розуміє, про що це і що це означає, розкажіть, будь ласка, напишіть в коментарях. Причому тут Пакистан, Індія, і ми з вами отримаємо через це, можливо, не напряму, можливо, якось там дуже бачком-рачком, але отримаємо допомогу додаткову. Дякуємо і на тому. Війна в Україні закінчиться в цьому році. Прогноз МВФ. Чи закінчиться війна в Україні в цьому році?
Навіть основна болюча її фаза цього року не закінчиться. Може бути перерва, може бути передишка, може бути налагодження економіки, відбудова якась, але це не кінець війни. Повний текст угоди про мирне врегулювання запропонувало США. Території США де юре визнає Крим рашистським. США де-факто визнає контроль Рашки над Луганською областю. Штати де-факто визнають рашистський контроль над частинами Запорізької, Донецької, Херсонської областей. Україна повертає собі Харківську область, повертає Запорізьку АЕС, але передає контроль над нею США, тобто не повертає собі. Україна повертає собі контроль над Каховською ГЕС, контроль над Кінбурнською косою. Негайне припинення вогню. Україна отримує гарантії безпеки від Європи. Не намагається вступити до НАТО. Україна може вступити до ЄС. Може, ключове слово. Економіка. Україна буде повністю реконструйована, отримає повну фінансову компенсацію. Ну як же повністю? Україна та залишається не повністю. Штати та Україна впроваджують економічну співпрацю, передбачену в ресурсній угоді. Ну, тобто вони будуть доїти наші ресурси, така собі співпраця. Санкції з Рашки, накладені на неї в 2014 році, будуть повністю зняті. Штати та Рашка співпрацюватимуть в енергетичних секторах. На тому світі ви співпрацюватимете. Дай Бог, щоб саме ця угода, давайте так, не дай Бог спочатку, не дай Бог, щоб ця угода була підписана так, як воно є. Але якщо так станеться, дай Бог, щоб це було вчорашнє наше з вами бачення того, що після підписання буде якийсь бум, буде якесь таке втручання ізвні, і вся ця історія паде просто медним тазом. Дуже гучно весь цей договір. Те, що зараз було зачитано, чи буде воно так по факту з територіями, зі співпрацею, з санкціями, з гарантіями безпеки?
Три пункти вже узгоджені і майже підписані. 5 пунктів ще дуже під великим питанням. Два з них або два окремих пункти будуть перероблені. Скільки там всього пунктів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. 14, 5 плюс 3, 8, 9, 10. Тобто ще 4 під великим питанням. Давайте так, будь-яка угода, яка буде підписана, що вона нам дає по факту? Хочеш миру, готуйся до війни. От що вона нам дає по факту, яка погода не була. Ми дуже добре будемо розуміти, що ми будемо знаходитися з вами в стані оборони, а за декілька років в стані нападу на цих істот. <clears throat> Так що ось що вона нам дає. Рейтинг Трампа на 100-й день 44%. Це найгірший показник серед останніх президентів Сполучених Штатів. Що так, незрозуміло. Президентство Трампа, куди воно котиться? І коли вже воно докотиться? Да, його б, звісно, ну, трошки підлікувати. Трошки, може, десь током, десь, не знаю, що там за способи, новинки є зараз. Душевно хвора людина, причому це не жарти, це прям про дуже серйозне роздвоєння особистості. Поки у нього є бабки і підтримка бізнесу, поки за ним стоїть жінка, на якій тримається влада або керуючий апарат влади, допоки він буде президентом.
Скільки втрачають люди нервів, коштів, енергії і часу для того, щоб він був більш-менш, тобто те, що ми бачимо зараз, це дуже велика робота була пройдена для того, щоб оцей ну, безумний дядька нам казався ще, ну, таким нічого. Тобто уявіть, що там без цієї роботи. Зеленський заявив, що найближчими днями можуть відбутися дуже вагомі зустрічі, які повинні наблизити тишу для України. Чи буде воно так? Та так воно так. І будемо ми з вами чомусь радіти, і навіть якась дата буде у нас записана, вона дуже скоро настане в календариках кожного року. Ми будемо там цей день якось помічати, відмічати. Результат де? Ну, тобто це така проміжкова історія. Дякую.